Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які властивості має повітря. Пригадайте, як можна довести існування повітря невидимки навколо нас? Де б не був ти, твої друзі чи інші люди, у себе вдома, у вагоні метро під землею, в салоні літака в небесній височині чи в парку, нас оточує повітря. Усюди нас оточує повітря, прозорий і безбарвний газ, що огортає нашу планету, утворюючи повітряну оболонку Землі. Атмосфера – це повітряна газова оболонка Землі, що захищає нашу планету від перегріву сонячним промінням удень і від переохолодження вночі. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Завдяки шару повітря наша Земля з космосу видається блакитною красунею. Роздивіться зображення, поміркуйте і висловіть свою думку про те, чи є в космічному просторі повітря. Чому космонавти не можуть виходити з корабля у відкритий космос без спеціальних скафандрів? Повітря. Воно безбарвне, прозоре, не має запаху та смаку. Займає увесь простір. Перебуває в газоподібному стані. Щоб встановити інші властивості повітря, проведемо досліди і доведемо такі твердження. Перше твердження. Повітря займає певний простір. Спробуй опустити порожню склянку догори дном у воду. Вода не заходить у склянку. Повітря заважає їй. А тепер обережно нахили склянку, занурену у воду. Що відбулося? Так, вода потрапила у склянку. Отже, чи насправді склянка була порожньою?
Ні, у склянці було повітря. Отже, дійсно, повітря займає певний простір. Повітря легше за воду. Дослід два. Одну порожню пляшечку закрий. У другу таку саму за розміром набери води. Обидві пляшечки занурюй у воду. Пляшечка, у якій міститься вода, потоне, а та, що з повітрям, буде плавати на поверхні води. Отже, ми довели, що повітря легше за воду. Дослід три. Повітря пружне, воно має здатність стискатися. Спостерігай, як після ударів підстрибує м'яч. Під час удару м'яча о підлогу повітря в ньому миттєво стискається і відразу розширюється, тому м'яч стрибає. Цікаві факти про повітря. Щодня середньостатистична доросла людина вдихає близько вісімнадцяти-двадцяти кілограм повітря. Близько двадцяти п'яти відсотків всього вдихуваного нами повітря йде на харчування головного мозку. На великій висоті людина, котра не звикла до таких умов, страждає від кисневого голодування, що виражається в запамороченні і головних болях. У важких випадках це може привести і до смерті. Так, на вершині Евересту через низький атмосферний тиск повітря приблизно на сімдесят відсотків менше, ніж на рівні моря. Доросла людина в день робить двадцять один — двадцять дві тисячі вдихів-видихів. П'яте. Умілі плавці вміють довго обходитися без кисню. Відмітка в двадцять чотири хвилини і три секунди – максимальна затримка дихання, зафіксована книгою рекордів Гіннеса. Олег Сегура – це найстійкіший фрідайвер в історії. Чи зможе хтось побити його рекорд? Нам остається тільки стежити за подіями. Дякую за увагу!